Ті, хто вбирає.
Що там, Тарас? Ось. Там от Львів десять кілометрів за тим димом. Сюди вивозять сміття з цілого Львова і не тільки. Ми розуміємо, що мають кудись вивозити сміття. Але казки про будування сміттєпереробного заводу я вже чую, напевне, років десять. Ніхто нічого собі ради не дає. Я вже стільки листів написав і, і коли Томенко ще був головою комісії екологічної, я казав, щоб сюди виїхали комісія Верховної Ради, комітет Верховної Ради з питань екології, щоб вони подивились, що тут відбувається. Але ніхто ніякої реакції не дав. Оце тільки квіточки, ще можуть бути ягодки, для яким несе за собою наслідки це сміттєзвалище для Львова. Я тут, тут запахи просто такі, що ого-го. Тут ще є гудрони, це відходи перероблення нафтопродуктів. Зараз. В яку ту сторону ці гудрони? Туди, так? Туди і потім.
Спускаєтесь вниз двісті метрів і наліво, така польова дорога.
Я зрозумів.
Там з правої сторони.
А, тут у нас бізнес. Бізнес.
Отут безпритульні ходять по смітниках і в такі от мішки збирають пластик. Ніхто їм того тут не забороняє робити.